Тож військово-морську тематику продовжимо далі. До нас доєднується Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу В М С, заступник начальника штабу Військово-морських сил України у дві тисячі четвертому — дві тисячі двадцятому роках. Пане Андрію, вітаємо вас. Слава Україні! Доброго вечора.
Слава Україні!
А, героям слава, добрий вечір.
Отож, почнемо, мабуть, ми із тої ситуації, яка трапилася сьогодні у бухті Севастополя. Кажуть, підірвався там великий гідрографічний катер «Владимир Козицький» Чорноморського флоту, чи може вже краще казати Чорноморської флотилії Російської Федерації. Розкажіть детальніше, що зараз відомо про цей випадок і що це взагалі за корабель, який він міг виконувати задачі.
Ну, справа в тому, що в Севастополі зараз базується досить велика кількість кораблів, порядка двох третин Чорноморського флоту. І якщо найбільше такі спроможні бойові кораблі сучасні вони вивели в Новоросійськ, то весь оцей допоміжний флот вони тримають в Севастополі. І він складає, ну, порядка шістдесяти п'яти кораблів, катерів і суден забезпечення, досить багато. І оце, це судно було одним із цих суден, воно базується в бухті Стрілецька. Це бухта, яка має вихід безпосередньо в відкрите море. А бухта, вона не має такого серйозного захисту, як, наприклад, основна бухта Севастополя, хоча вони там також поставили зараз також боново-сіткове загородження. От. Ну, я так розумію, що там, опять же, якийсь був вибухонебезпечний предмет, можливо, дрон. В принципі, інформації зараз, ну, тільки от там от невелика інформація, яка от просачується через пабліки російські, неформальні. А от, ну, який, якийсь предмет, ну, можна сказати, що він був не дуже великий, вибухонебезпечний предмет, але, ну, здетонував і, я так розумію, пошкодження отримав цей корабль, це, це судно забезпечення.
А що це взагалі за судно, які задачі воно могло виконувати, так? Ну, тобто, наскільки цінний цей от елемент у конструкції флоту?
Ну, це гідрографічне судно, його основне завдання – це здійснення, здійснення, для здійснення гідрографічних досліджень різних. Тобто вони займаються тим, що вивчають морське, ну, море, морське дно, вони складають і коригують карти, наприклад. Ну, це, в принципі, таке важливе завдання, але, ну, це не бойове завдання, але, ну, там таке досить серйозне угрупування. Тобто, в принципі, ну, це також потрібно. От, до речі, в військово-морських силах, ну, у нас таких суден не було, там були дуже старенькі судна, і через це, в принципі, от це завдання у нас дуже обме-, було обмежено використовувалося. Слава Богу, що у нас була державна гідрографія, цивільна організація, яка, а, ну, ці карти робила. Тобто це воно, на перший погляд, функція додаткова така, але дуже важлива.
Ну, судно зараз, я так думаю, надовго вийшло з ладу, буде ремонтуватися, його доля майбутнє не дуже зрозуміла зараз.
Ну, в будь-якому разі, мінус хоч який-небудь окупантський катер, і то вже, так би мовити, плюс в нашу карму, так, менше їх, більше нас. І це чудово, але питання тепер іншого характеру. Так, ми чуємо і чули вже багато разів про те, що нібито Чорноморська флотилія переміщається до Новоросійська. Як це зараз виглядає? Чи готові вони вивести всі свої кораблі? Ну, відповідно, нас більше цікавить, власне, ті, які є носіями крилатих ракет, які можуть завдавати ударів по території України, і чи це щось змінить, так, якщо навіть ці кораблі будуть перебувати у Новоросійську?
Ну, ці кораблі вже виведені, я маю на увазі ті, які стріляють калібрами, всі вони виведені в Новоросійськ. В Новоросійську зараз знаходяться два фрегата адміральської серії, адмірал Макаров, адмірал Ессен. Там знаходяться три корвети типу Буян-М. Там знаходиться один ракетний корвет типу Каракурт. От. Там знаходиться три підводних човни живих ще, ну, один із них на ремонті. От, значить, сумарно оці кораблі можуть по нам, ну, застосувати п'ятдесят дві ракети «Калібр». А ще, <clears throat> ще тридцять дві ракети «Калібр» можуть бути застосовані з чотирьох корветів з Каспійського моря. От. Що стосується тих кораблів, які знаходяться в Севастополі, то це кораблі, які мають на озброєнні радянські протикорабельні ракети. Ця ракета називається «Москіт», це надзвукова ракета. Вона, в общем-то, вже така, ну, вікова, їй там десь вже порядка сорок, може сорок п'ять років. Але, ну, вони досить такі потужні, надзвукові. Для цивільного судноплавства вони представляють дуже серйозну загрозу. І росіяни тримають зараз, після того, як вони вийшли з зернової угоди, два ракетних катера в пункті базування Новоозерне, це Західний Крим, і, ну, в готовності для виконання ракетних стрільб. Досить така висока, високий рівень готовності, вони можуть перехоплювати, в принципі, всі судна, які, ну, будуть йти через центральну частину Чорного моря до наших портів. Через це зараз, ну, там нікого немає, порожнеча, якщо ви подивитесь Marine Traffic. А от. Ну, і була інформація, нібито, що вони, в общем-то, ну, аналізують ту ситуацію з судноплавством, наше намагання використати альтернативний коридор. І, ну, недавно було в засобах масової інформації повідомлення про те, що там за рік нам вдалося вивезти порядка мільйона тонн зернових. І от, в принципі, недавно було повідомлення, що росіяни з авіації своїй поскидали от якраз в район коридора предмети, які нагадують міни. І я хочу сказати, що там в цьому районі дуже невеликі глибини, десь двадцять, тридцять, сорок метрів. І це ідеальне місце для постановки морських мін, от таких донних мін. І це досить небезпечна зброя. Вона реагує на різні поля корабля, як акустичне, магнітне, так і поле, поле тиску оцього водного шару, коли судно проходить над міною, і вона може дуже серйозно пошкодити, навіть знищити корабель, верніше судно. Тому це питання таке, ну, серйозно треба а, зараз з'ясовувати ситуацію. Тобто, бачите, от ракети, вони там навіть так трошки може, це дуже демонстраційно, а міна, зброя така, що вона приховано ставиться і приховано а, застосовується, тобто, і досить ефективно. Тобто, я думаю, вони зараз якраз на це поставили ставку.
Ну, нещодавно в територіальних водах країн НАТО побільшало розміновувачів. Паралельно ми бачимо, що хоч би і не так, як би нам цього хотілося, але все ж таки роботою зернового коридору без Туреччини, Росії та ООН. Як виглядає ситуація зараз з проходом якраз суден?
Ну от я якраз казав, що недавно була така інформація, і е, от, в принципі, я не бачив. Я знаю, що е, в портах наших є судна, які продовжують завантаження, але ну, по самому, по самому коридору ситуація зараз не зрозуміла, тому що от буквально день-два тому назад якраз спікери оперативного командування Південь повідомили про те, що було виявлено скидання таких контейнерів, які, в принципі, могли бути от якраз такими мінами. Тобто, я думаю, треба подивитися і треба дочекатися офіційного повідомлення. Наскільки мені відомо, зараз виходів суден з портів немає.
Ситуація, яка зараз дуже широко обговорюється серед людей. Останнім часом запуски шахедів з, е, по Україні здійснюються саме з території Криму. В той самий час, як крилаті ракети морського базування та стратегічна авіація не задіюється. Вже місяць, як росіяни не піднімали стратегічні бомбардувальники. Ми читаємо заголовки, що росіяни накопичують ракети, до чого готуватись. Питаємо у вас, е, що готує ворог?
Ну, дійсно так. Останній такий масований удар а, з ракетами «Калібр» був шостого серпня. Якщо пам'ятаєте, це відбулося як помста за а, значить, вибух біля Новоросійську, коли був пошкоджений а, десантний корабль «Оленегорський горняк», а наступного дня був пошкоджений, а, опять же, Кримський міст і от той танкер. І шостого серпня вони випустили по нам порядка понад п'ятдесят ракет різного класу і повітряного, і морського базування. З них двадцять ракет були якраз калібри. І після того вони, в принципі, ну, дуже-дуже так повільно, фактично ракетами не стріляють. Ну, по, по даним Головного управління розвідки, вони могли накопичити зараз, можливо, до двохсот таких ракет. От. І, то есть, ну, вони чекають холодів, і я думаю, що зараз вони використовують ті шахеди, а, ну, по різним об'єктам, там об'єкти дуже різні. Но одна із, одне з завдань, завдань – це дійсно подивитися нашу систему контур П П О, як П П О прикриває якраз місця, місця України і важливі об'єкти інфраструктури. І я думаю, що з врахуванням цього будуть сплановані удари якраз ракетами «Калібр», ну, коли настануть холода, то есть це буде десь в листопаді місяці. Зараз от прогноз показує, що десь на середину листопада можуть бути перше похолодання, такі біля, а, біля нуля градусів Цельсія. А от. Ну, я думаю, що в цьому, как би, тому що минулого року, от коли там от цей генерал Суровікін став, став керувати операцією, він так дуже швидко почав закидувати ракетами, ну, ну, значить, ну, без особого там, можливо, планування, нічого у нього не вийшло. Я думаю, що зараз вони трошки скоригували свої, ну, плани і е, зараз займаються якраз розвідкою і пошуком, можливо, наших слабких місць в системі протиповітряної оборони.
Коли ви розповідали про цю всю кількість ракет, які можуть на собі мати ціле оце угруповання, яке знаходиться в Новоросійську, пригадалась мені історія про так званий цар-корабль. Так, це йдеться про адмірала Нахімова. Вони пишуть, що він там має мати аж вісімдесят пускових установок для ракет, тобто майже вдвічі більше, ніж ото все, що там зараз знаходиться в Новоросійську, і вони його досі ремонтують. Так, і там вже, по-моєму, п'ять мільярдів доларів витрачено на цей корабель. А що відомо взагалі про нього? Таке, ну, такі заявлені технічні характеристики, вони взагалі реальні?
Ну, в Радянському Союзі, потім в Росії у них така дуже серйозне тяжіння до гігантизму там. А от, дійсно, вони цей корабель, таких кораблів було побудовано чотири одиниці ще в радянський час в Санкт-Петербурзі, і зараз, в принципі, от залишилось два. От Петр Великий, який зараз там, от вони там нібито будуть ставити в ремонт. І от Нахімов, який вони дуже довго модернізують, уже, по-моєму, років, ну, багато. А от, і дійсно там був комплекс у них, він називався комплекс «Граніт». А цей комплекс, вообще, взагалі, він для підводних човнів, але вони пристосували, пристосували його для корабля. двадцять ракет, і ну, такий дуже потужна система, він нагадує навіть такий космічну, космічну ракету. Я колись його навчав там ще років сорок тому назад. Дуже потужна система, але справа в тому, що, ну, вона вже дуже застаріла і я думаю, що вона дуже коштовна. Зараз вони подивились, ну нібито от у них там, ну, як би получається з цими калібрами. А от вони вирішили а, прибрати оці ракети а, а, граніт і замість кожного граніту поставити чотири ракети, калі, чотири ракети калібр. Ну, опять же, це, це плани, дійсно, вони дуже багато вже витратили на той корабель. А, ну і, розумієте, він дуже-дуже здоровенний. Якщо порівняти кількість ракет, ну, той же навіть есмінець американський Арлі Берк, він може в своїх двох пускових установках нести дев'яносто шість ракет різного класу. Це можуть бути і ракети стандарт проти, проти повітряної оборони, і, і томагавки, ну, так, класу подібного до калібру, а, і ракети протичовнові, тобто дев'яносто шість ракет може бути, досить багато. А от, і, ну, ну, там как би це все збалансовано, воно працює і на практиці. Таких кораблів в Сполучених Штатах а, вісімдесят одиниць. А тут одного це чудо-юдо, його роблять уже там, дійсно, там дуже багато коштів туди, ну, ніхто не знає, що воно буде. А от, і е, там, ну, там то також багато, там і крейсери ще, е, е, Кузнєцов, то же саме, там його ремонтують, ремонтують, пожежі, то у них там пожежі, то у них упав кран, то, то значить, втонув плавучий док, там постійно якісь негаразди. Ну, взагалі, в Російській Федерації зараз порахували, що Їм, в принципі, дешевше на ці от нафтодолари замовити десь корабль за кордоном, ніж побудувати у себе.
Ну, це все, що вони добивалися, все, що треба було про них знати. Так, так би мовити, велика страна, так би мовити, другої армії світу, так, яка й корабель модернізувати толком не може, вкладаючи в нього просто мільярдні гроші. Ну і добре, хай вкладають ліпше в той корабель, який ніколи не попливе, ніж в реальні ракети, які можуть полетіти по Україні. Пане Андрію, дуже дякуємо вам, що сьогодні ввечері знайшли можливість з нами поспілкуватися про військово-морські справи. А нашим глядачам нагадаю, що у заключальній частині головного за день ми говорили з Андрієм Риженком, капітаном першого рангу запасу В М С та заступником начальника штабу В М С України у дві тисячі четвертому — дві тисячі двадцятому роках.